І нехай після тебе залишиться ніч, таємнича і тепла, мокра і синя, спаде тихим мороком до моїх пліч і зорями ляже, немов ластовинням, розлиється запахом кедру і дуба, закутавши груди мої, мов руками. Вдихну, задихнусь, і яд, і отрута на вустах, ще вологих твоїми вустами. На раменах, що вабились тільки тобі, твої дотики досі їм, згадую, личать. Коронує мій спогад безсоння вночі, і на пальцях тебе знов мені перелічить. Нагадує усі твої звички і повадки, заговорить до мене, змовчить. І, обнявши тебе вкотре майже на згадку, я ще досі не можу тебе відпустить.